Притча про тактичність. Дві поради мудреця. У маленькому селі жив молодий хлопець на ім'я Дмитро, який мав гострий розум, але прямолінійний характер. Він завжди говорив людям те, що думав, незважаючи на те, як це могло їх зачепити. Одного дня Дмитро прийшов до мудреця і сказав: «У мене є питання. Чому люди уникають мене, якщо я завжди кажу лише правду? Хіба чесність не є найвищою чеснотою?» Мудрець усміхнувся і відповів: «Чесність важлива, але тактичність робить її корисною. Дозволь, я дам тобі дві поради. Перша – завжди говори правду, але подумай, як це зробити. Друга – спостерігай, як інші реагують на твої слова». Дмитро вирішив спробувати. Незабаром він зустрів сусіда, який запитав: «Як тобі моя нова хата?» Раніше Дмитро би сказав, що хата виглядає незграбною і старається насміхатися, але цього разу він згадав пораду мудреця. Він відповів: «Твоя хата має цікавий вигляд. Я б порадив додати трохи яскравих кольорів, щоб вона ще більше прикрашала наш край». Сусід усміхнувся і подякував за пораду. Згодом Дмитро зрозумів: правда, висловлена з повагою й турботою, не лише не ображає, а й приносить користь. Мораль притчі. Тактичність – це мистецтво говорити правду так, щоб її приймали з вдячністю, а не образою. Чесність, підкріплена повагою, має більшу силу, ніж гола прямолінійність.